Вітаю, друзі! Я Олена Трибушна, це канал Є питання. Сьогодні середа, тринадцяте грудня, вісімнадцять днів залишилось до Нового року і два дні до того, як на новорічні канікули піде американський конгрес. Ймовірно, сказавши, давайте вже після свят, про пакет допомоги Україні. При цьому пакет зброї на двісті мільйонів доларів, про який Байден оголосив вчора під час зустрічі з Зеленським, буде одним з останніх, як повідомив вночі держсекретар США Ентоні Блінкен. Що буде далі? Чим ми будемо перекривати той дефіцит зброї і коштів, поки Конгрес США буде на канікулах? Про це сьогодні і розкажу. Не забудьте підписатись на Є питання і поставити вподобайку. тисяча шістсот підписників залишилось каналу до півмільйона. Давайте вже до свят, а не після. І ще важливе, в описі під цим відео реквізити для допомоги роті Б П Л А загону спецпризначення, яка працює на Запорізькому напрямку. Ми допомагаємо їм зараз забезпечувати потреби підрозділу. Там посилання на Монобанку і реквізити їхнього рахунку в банку, якщо є бажання і можливість допомагати їм, долучайтесь. Прибори нічного бачення і батареї для мавіків, на які ми з вами їм збирали, нарешті вчора усі докупили і дозбирали по всій країні. Днями обіцяли прислати фото і відео вдячності. Покажу. Тепер про зброю і Штати, і трохи все про те ж, про скандальні напівскасовані правки Лозового і про тих, хто їх аж так захищав в парламенті. Отже, ситуація в Штатах наступна. Два дні залишилось до того, як американський конгрес піде на тривалі канікули. Пакет на шістдесят один мільярд доларів для України досі не проголосований. Кілька годин тому, після зустрічі з Зеленським у Білому домі, президент США Байден зробив публічну заяву, що якщо Конгрес піде на святкову паузу до того, як схвалить фінансування для України, це буде найкращим подарунком Путіну з того, на що той будь-коли сподівався, і закликав конгресменів зробити правильну річ. Ключовим каменем спотикання в тому, щоб зробити правильну річ і проголосувати пакет і для республіканців, і для демократів, став кордон з Мексикою, гроші на його укріплення і реформування імміграційної системи. Ні республіканці, ні демократи не можуть і не хочуть поступитись ні метром, так би мовити, кордону, бо і ті, і ті вважають, що від цього залежить, хто стане майбутнім президентом США – республіканець чи демократ, умовно Трамп чи Байден. На тлі питання кордону всі інші контраргументи, які республіканці висували по голосуванню по Україні, на що витрачаються кошти і який у Байдена план по Україні, відійшли на другий план. І зустріч Зеленського з республіканцями і особисто зі спікером Конгресу Майком Джонсоном мало на що могла тут вплинути. І, відверто кажучи, Зеленський міг вплинути на позицію Джонсона і республіканців Хіба що тим, що запропонував би їм допомогу особисто Арсенія Яценюка в добудові стіни на кордоні з Мексикою. Це був жарт а-ля дев'яносто п'ятий квартал. Без жартів. Судячи з усього, американських грошей до нового року у нас не буде. Питання, схоже, відкладається до січня на після свят, але й тоді питання буде не щодо фінансування України, а щодо внутрішніх політичних домовленостей. Так написала сьогодні вранці народний депутат фракції «Голос» Олександра Устінова, яка очолює тимчасову спеціальну комісію з питань моніторингу отримання та використання озброєння, наданого Україні штатами і міжнародними партнерами загалом. Вчора говорила з кількома конгресменами-демократами. На жаль, ті, хто готові йти на домовленості по кордону, в меншості, написала вона. Президент після Штатів не випадково полетів до Норвегії. Сьогодні прем'єр-міністр Норвегії Йонас Гар Стере оголосив про намір країни виділити Україні один мільярд вісімсот мільйонів доларів до кінця поточного року і підтримувати Україну у дві тисячі двадцять четвертому. Норвегія потенційно має ресурси допомагати Україні і в постачаннях зброї, і фінансово, в тому числі ці ресурси збільшились завдяки, вибачте, в лапках, війні і санкціям, накладеним на Росію. Детальніше про це, про глухий кут з українським пакетом в Штатах, домовленості з американськими виробниками зброї, досягнуті там, а також про ті самі скандальні правки Лозового, розкаже якраз Олександра Устінова, голова тимчасової комісії по нагляду за західною зброєю і член того самого правоохоронного комітету, який не доскасував правки Лозового. Устінова вимагала скасувати правки в повному обсязі і, сподіваюсь, розкаже, хто в Раді відмовився це зробити. Ще раз нагадую, вподобайка, підписатись і допомога роті Б П Л А, все в описі під цим відео. Вітаю тебе, Олександро. Два дні залишилось, щоб Конгрес Сполучених Штатів ухвалив допомогу для України. І з тих заяв, які пролунали вчора після зустрічі Зеленського з Байденом і після заяв республіканців, зокрема, я так розумію, що там, в принципі, немає кого в чому переконувати. Всі все розуміють про Україну, про те, наскільки важлива для нас і зброя, і гроші, але все вперлось в питання цього кордону, який, ну, настільки важливий, так виглядає і для республіканців, і для демократів, що саме через нього вони не можуть проголосувати і всі інші частини пакету. Чому цей кордон настільки важливий для них обох, що вони не можуть домовитися і знайти якогось компромісу, розуміючи, що якщо вони зараз не проголосують допомогу для України, то вони фактично зведуть на нівець все те, що Штати зробили за майже два роки війни для України?
А, насправді питання кордону – це ціна наступних виборів президента США. Якщо це дожмуть республіканці, то, ймовірніше за все, виграє Трамп. Якщо е, республіканці не дожмуть і кордон не буде побудований, шанси Байдена залишаються досить високими. Якщо зараз подивитися соціологію, то, в принципі, ми бачимо, що в демократів трошки впала підтримка.
і е, їм потрібно з чимось іти на вибори. З другої сторони, ми бачимо, що в республіканської партії всередині досить серйозні проблеми. І то, що вони самі зняли свого ж спікера і потім кілька тижнів не могли обрати нового, показує, що є криза всередині а, самої партії. В чому зараз проблема? Проблема в тому, що а, Трамп а, в дев'ятнадцятому році а, обіцяв побудову цієї стіни на кордоні. І я можу вам сказати, що в дев'ятнадцятому році, коли закінчувався бюджет в кінці року, Трамп, Трамп пішов навіть на те, щоб виконати свою обіцянку, що а, запустив шатдаун а, в країні, тобто не дав проголосувати, затвердити бюджет Сполучених Штатів на наступний рік. І я пам'ятаю, як з першого січня а, просто не працювали всі державні установи, були закриті всі національні парки. Тобто відбувався хаос в Америці майже півтора місяці. Тобто людина заради того, щоб виконати свою передвиборчу обіцянку і перед наступними перевиборами, як це було в двадцятому році, пішла на те, щоб залишити навіть американських громадян без грошей. І півтора місяці відбувалося те, що відбувалося. І потім все ж таки Конгрес ветував це рішення, і, а, запрацю... ну, і Америка знову нормально запрацювала. Тому ми розуміємо, що питання кордону зараз є ключовим для республіканців, щоб з чимось іти на вибори. Тому що це те, що обіцяв Трамп, і це те, що обіцяли республіканці своїм виборцям. А на наступний рік у нас вибори не лише президента Сполучених Штатів, але й частково до вибори до парламенту. З іншої сторони, ми розуміємо демократів, які розуміють, що якщо вони дають їм цей козир, то їх шанси обрати свого президента набагато нижчі. Тобто зараз питання стоїть не в Україні, а в тому, хто буде наступним президентом Сполучених Штатів. І саме тому а, зараз ідуть настільки серйозні баталії навколо цього питання. З однієї сторони, я можу сказати, що ми бачимо, як а, демократи звинувачують республіканців в тому, що вони не голосують питання України. Але з іншої сторони, республіканці теж праві, які говорять, нас кинули. В нас відразу в пакеті йшло чотири питання. Це була Україна, Ізраїль, кордон і Тайвань. Чому потім кордон викинули? Чому на нього дуже обрізали фінансування? Воно було не в тому обсязі, в якому ми домовлялися, не в тому вигляді, в якому ми домовлялися. Ми готові голосувати за Україну, ми готові голосувати за інших, але ми вимагаємо кордон. І це те, про що ми домовлялися з демократами. Коли демократи вийшли з цих перемовин і поставили на голосування в Сенаті це питання, було очевидно, що воно буде провалене. Тому що якщо, знову ж таки, я наголошую, свого часу е, Трамп пішов на те, щоб навіть заблокувати роботу державних інституцій в США, то вони точно підуть на те, щоб не проголосувати питання підтримки України. Ми зараз зайшли в такий клінч, який може бути розв'язаний виключно, якщо демократи підуть на перемовини.
і знайдуть якийсь компромісний варіант зі стіною. Тому що, наскільки, з іншої сторони, наскільки мені відомо, це меншість зараз демократичній партії, яка готова торгуватися навколо цього питання. І це в основному люди, які знаходяться, які переобираються на тих а, округах, які є дуже такими безпечними для них, тобто округи, де ніколи в житті там не переможе а, людина з республіканської партії. І це для нас дуже великий а, виклик, тому що навіть коли вони повернуться після свят дев'ятого січня, не, не факт, що вони повернуться відразу до питання України, буде знайдений компроміс, тим паче, що їм ще інші свої питання потрібно голосувати. Тому насправді ми попали в такий ідеальний шторм зараз, коли вирішується питання не України, а майбутнього фактично президента США і який буде розклад в Конгресі. Нам зараз ключове, що потрібно робити, це потрібно переконувати демократів. І ми з однієї сторони зробили все, що могли. І візит президента Зеленського – це останнє, най- найсильніше, що ми могли робити. Більше в нас е, козирів нема. І нам, чесно кажучи, і не варто перетискати, тому що будь-які наші спроби республіканці сприймають як спроби тиску на них. А, з іншої сторони, ми розуміємо, що е, демократи намагаються це подати як погані республіканці не хочуть голосувати. Республіканці кажуть, то ми готові голосувати, але дайте той пакет, про який ми домовлялися. Тому зараз а, потрібно дуже обережно грати з обома а, партіями і вести себе, тому що в жодному випадку не можна, щоб це виглядало як тиск а, руками нас, демократів на республіканців, тому що це може дати зворотній ефект.
А в принципі, там є простір для того, щоб домовитися по цьому кордону. Ну, ну, я так розумію, з твого посту сьогоднішнього, що в найближчі два дні навряд чи проголосують, ну і в січні все одно не зрозуміло, проголосують чи ні, чи є там про що домовитися і знайти компроміс.
Ну, свого часу вже перейшли до обговорення технічних а, деталей, як то де будуть знаходитися центри перебування біженців, чи на території Мексики, Мексики, чи на території Сполучених Штатів. Але після заяви сенатора Мерфі, який вийшов і сказав, що перемовини закінчені, ми виносимо а, питання цього пакетного голосування в Сенат, а, я зрозуміла, що вони не домовились. Мені дуже хочеться вірити, що вони повернуться до технічних деталей і зможуть знайти якийсь компроміс, але це важко знайти, тому що, а, я ж знову кажу, на кону стоїть дуже багато.
На кону перемога стоїть їх політично.
І на, на кону стоїть перемога на президентських виборах і навіть частково збереження республіканської партії. Тому що ми бачимо, що зараз є всередині, ну, серйозні проблеми, які показали якраз ця, ця вся спікеріада, яка відбувалася.
Тому мені дуже хочеться вірити, що все ж таки, знаєте, раціональне якийсь глузд знайде компроміс, що вони домовляться так, щоб одні могли продати це своїм виборцям, а інші могли б це продати своїм виборцям. Тому республіканці це будуть продавати, скажімо, як перемогу і побудову стіни, а демократи будуть продавати, що в нас е- центри перебування біженців все одно знаходяться в Америці, і, відповідно, вони вже перетнули кордон. Тому я дуже хочу сподіватися, що буде знайдений якийсь компроміс, розуміючи, що на кону зараз не тільки їх президентські вибори, але й світова безпека, і демократія, і питання України – це не питання лише однієї країни, це реально питання демократії в світі і безпеки в Європі.
Вчора Блінкен сказав, що той пакет, який Байден оголосив під час зустрічі з Зеленським на двісті мільйонів доларів зброї, це один з останніх. Якщо питання не вирішиться там завтра-післязавтра, якщо питання не вирішиться до Нового року, що буде тоді з постачаннями зброї для України і як ми взагалі будемо діяти, якщо вони не домовляться, в принципі, і пакет зовсім не буде проголосований?
А, насправді Блінкен прямим текстом говорить, що гроші закінчуються. Тобто ті гроші, які були виділені ще в попередньому пакеті, вони зараз закінчаться. Тобто коли ми кожен раз бачимо, що Білий дім оголошує про новий пакет допомоги, це означає, що беруть ті гроші, які колись проголосував Конгрес, і в рамках цих грошей формується конкретний пакет, купується конкретна зброя, яка називається додатковим пакетом допомоги. Насправді це все одно в рамках одного і того самого бюджету. Ось цей бюджет закінчується. Тобто по програмі пі ді ей Presidential Drawdown Authority, коли вони можуть вигрібати свої стоки і президентським рішенням, коли президент підписує, що ми це забираємо з того складу, це з того і це надсилаємо в Україні, все одно це все має е, певну вартість. От вони обраховують цю вартість і говорять, що ми надсилаємо пакет там на двісті мільйонів. Гроші закінчуються. Тобто я так, наскільки я розумію, там залишилося точно менше мільярда, і тому що на момент, коли голосувалося, коли, закінч... коли тридцятого вересня вони мали проголосувати нам додатковий пакет допомоги, в нас лишалося менше трьох мільярдів доларів по цій програмі, які не згорали. Тому фактично з нового року поставок не буде. Що будемо робити ми, якщо не буде проголосовано? Я дуже хочу сподіватися, що візит зараз Зеленського до нордичних країн – це перемовини про те, щоб нам зараз допомогли перекрити дірки в бюджеті і перекрити дірки в постачанні зброї. Тому що ми знаємо, що, наприклад, та сама Норвегія досить великі кошти, більше ста мільярдів доларів заробила через а, санкції проти Росії щодо а, газу і нафти. І, відповідно, вони там вже сім мільярдів доларів е, в цьому фонді виділили для України. Ми, звичайно, можемо пробувати просити більше, і саме цими грошима зараз спробувати перекрити постачання зброї, тому що можна за ці гроші купувати зброю, постачати нам, а Норвегія нам постачає зброю, постачає системи П П О.
ті ж самі насамси, які зараз захищають Україну. І з іншої сторони можна просити ці країни про конкретну допомогу нам щодо бюджетного фінансування. Тому що, наприклад, та сама Данія нам і дуже допомагала і в постачанні зброї. Останній пакет, який данці нам зробили, був на п'ятсот мільйонів доларів. Тобто я просто хочу, щоб ви порівняли, що останні два пакети зі Сполучених Штатів це було сто п'ятдесят мільйонів доларів і двісті. Данці зробили один на п'ятсот. Тобто це країни, з якими можна вести перемовини, які розуміють, наскільки зараз критично підтримати Україну і що це може лягти на плечі Європи. А що ми робимо на полі бою? Ну, всі бачать, як ми зараз, у нас величезна нестача боєприпасів, снарядів будь-якого калібру, сто двадцять другого, сто п'ятдесят другого, сто п'ятдесят п'ятого. Фактично ми це, і це питання не лише до того, що ми їх не купуємо. Зараз в світі величезна нестача боєприпасів, тому що не вистачає порохів. Якщо Америка до початку повномасштабного вторгнення виробляла сто п'ятдесят тисяч снарядів за рік, а ми це вистрелювали менше ніж за місяць, то зараз вони в два рази розігнали виробництво, тобто виробляють триста. Це за майже два роки війни. Обіцяють ще в два рази наростити ці потужності, але це, можливо, буде до кінця наступного року. Тому ми розуміємо, що в світі фактично ми вигребли все, що було. І якщо Росія дуже довго готувалася, то світ не готувався, в них не готові лінії виробництва. Є величезна проблема з а, матеріалами для виробництва порохів, для виробництва вибухівки. І, відповідно, ми зараз почали заміщувати це еф пі ві-дронами. Тобто в нас зараз фактично замість, замість артилерії ми все більше починаємо використовувати дрони, тому що в нас не вистачає артилерійських снарядів. Друге, ми зараз почали будувати фортифікаційні укріплення. Тобто те, що робили росіяни рік тому, ми почали робити зараз, тому що вони тоді готувалися відступати. Ми розуміємо, що нам зараз треба укріплювати нашу лінію оборони і переходити не в контрнаступ, в якому ми були, а в захисну війну, позиційну війну. Відповідно, для цього треба мати дуже добре підготовлену систему траншей, укріплення, всього іншого. І це те, що зараз робиться, для того, щоб бути готовими, якщо в нас стане критична нестача боєснарядів.
А в Америці президент зустрічався з виробниками зброї. Перед тим з ними, я так розумію, зустрічався Рустем Умєров. Про що ми там домовляємось з ними, про що ми можемо домовитись, що це може нам дати?
Ну, першочергово, про що ми домовляємося, це про локалізацію виробництва в Україні. Коли ми говоримо слово локалізація, це можливо в декількох варіантах. Або вони відкривають спільно українське-американське виробництво, що для них значно здешевлює ціну цього виробництва, є безпосередній доступ до тестування, скажімо так, цього, цієї зброї, коли можна її постійно вдосконалювати, тому що, повірте, те, що ми зробили з їхніми гаубицями, вони самі були шоковані, коли ми зараз виробляємо на них розхідники, які В два рази дешевше і в чотири рази ефективніше. А другий варіант, який ми зараз розглядаємо, це купівля в них ліцензій, передача нам е, так званих креслень, або, як вони це називають, blueprints, щоб ми могли за їхніми ліцензіями, коли ми їм платимо за це гроші, виробляти тут е, певні види зброї. Першочергово, звичайно, зараз йдеться про артилерію, тому що ті ж самі ем три сімки, ну, топори, так, які як в народі називають, їхні гаубиці, це те, це те, що нам зараз критично потрібно на наступний рік. Нам потрібно замінювати стволи, тому що вони зношуються. На гаубиці потрібно міняти ствол після того, як він три з половиною тисячі, п'ять тисяч пострілів зробив. З нашою інтенсивністю війни це дуже швидко зношується. Вони не встигають самі виробляти таку кількість стволів, яка могла забезпечити нам постійне постачання їх. Відповідно, ми зараз їх вмовляємо, щоб вони такі речі локалізували в Україні. Величезну кількість речей можна зараз робити в Україні. І це перше, про що ми говоримо, тому що, наприклад, ті ж стволи сто п'ятдесят п'ятого калібру ми чудово вже вміємо робити. У нас є наша Богдана, яка використовується вже на полі бою, і вона якраз сто п'ятдесят п'ятого калібра має ствол. Тобто все, що нам потрібно, це передача їх технологій. У них дуже забюрократизована система, набагато більше, ніж, скажімо, в тих же німців чи британців. Відповідно, вони зараз самі всередині країни шукають рішення, тому що в них, наприклад, є закон вісімдесятого року з певною поправкою, яка забороняє експорт технологій, пов'язаних з а, сталлю до інших країн. Це свого часу було зроблено для того, щоб захистити своїх виробників сталі. І щоб, наприклад, ті самі стволи робили з їхніх, тобто купували сталь на їхніх виробництвах і виробляли в Америці, а не робили схожі в інших країнах. І ми зараз впираємося навіть в їхні якісь лобістські певні речі або в їхню бюрократію, які потрібно зараз вирішувати. Але дуже класно, що ми звозили шостого-сьомого грудня в Вашингтоні була велика виставка якраз щодо оборонки. Туди величезна кількість українських виробників поїхала, яка мала змогу напряму поспілкуватися з їхніми виробниками. Тому що є багато проєктів, які ми вже спільно реалізовуємо. Ну, ми вже почепили круті американські ракети «Хармс» на наші літаки. Ми вже почепили їх ракети, які виробляє Raytheon, це компанія, яка там виробляє насамси ті самі ракети для них. Почепили їх ракети на наші старі буки, хоча це взагалі різний калібр навіть. Тобто ми вміємо креативно підходити до різних е, речей, і вони це розуміють. Крім того, ми навчилися набагато краще користуватися їхньою зброєю, ніж вони навіть очікували, що ця зброя може працювати. Відповідно, зараз вони зацікавлені в нас як у полігоні. Ми зацікавлені у них, щоб вони принесли сюди виробництво, тому що тоді ми не будемо чекати місяцями, і це буде набагато дешевше, і це буде залежати в першу чергу від нас. А сталі в нас достатньо.
А наскільки це взагалі довгограюча історія? От останніми тижнями там кілька американських ЗМІ писали про те, що в Америці, нібито у Вашингтоні, у Білому домі є таке бачення, що вони хочуть забезпечити Україну такими спроможностями, щоб на кінець двадцять четвертого року, я так розумію, це щоб це було десь в районі виборів в США, Україна була, ну, знаходилась в такій позиції, коли вона могла б диктувати Росії умови за столом перемовин, як кажуть, щоб вона була в такій позиції. Чи дійсно там, по-перше, є таке бачення розвитку подій у двадцять четвертому році, там я маю на увазі на офіційному рівні, а по-друге, оці речі, про які ти кажеш, там про домовленості, про спільне виробництво зброї, ці ліцензії всі, чи це можливо виконати от в тих часових рамках, щоб за рік прийти хоча б в цю точку, яку озвучують американські ЗМІ?
Я чесно не вірю в ту, про ту точку, яку озвучують американські ЗМІ, тому що американцям а, по, по, знадобився а, півтора роки, щоб в два рази збільшити, збільшити, не відкрити нові заводи, а збільшити виробництво а, своїх снарядів сто п'ятдесят п'ятого калібру. Тобто це не відкриття нового виробництва, а розширення а, виробництва вже існуючого. Тому, коли ми говоримо про можливість побудови з нуля а, заводів, які будуть виробляти високотехнологічні речі, я скептично до цього ставлюся. Але я точно розумію, що ми можемо взяти частково в них технології, які вже існують, і виробляти ті речі, які у нас, наприклад, виробляються. Ну, візьмемо, наприклад, бронемашини. Ми виробляємо свої непогані, там, ті ж самі козаки, да, які можна, які, поспілкувавшись там з виробниками, не знаю, тих же там страйкерів, Бредлі або інших, або а, можуть спокійно взяти якісь певні їхні напрацювання і розширити виробництво тут. Ми говоримо про те, що ми вміємо виробляти свої стволи сто п'ятдесят п'ятого калібру. І фактично, якщо нам просто передадуть а, вже існуючі а, а, креслення, то ми можемо це виробляти тут. Чи зможемо ми з нуля побудувати завод, особливо враховуючи бюрократію, проблему з ліцензіями, передачею технологій, до цього я більш скептично ставлюся. Крім того, ми не можемо все робити. У нас немає свого порохового заводу, у нас немає порохів, і в світі нестача порохів. Друге, ми навіть якщо ми зможемо виробляти, ну, а ми виробляємо там, да, і міни, ми зможемо виробляти свої снаряди, то я досить скептично ставлюсь до того, що американці нам передадуть свою технологію вироблення тих же ракет, наприклад, для патріотів, яку нам критично, які нам зараз критично потрібні, тому що ми бачимо, що зараз росіяни накопичують велич, величезну кількість а, ракет для того, щоб в один момент вдарити по Києву.
І ще у мене одне до тебе наше внутрішнє питання, яке тягнеться з минулого тижня. Я маю на увазі ті правки Лозового, які у Передав в зал ваш комітет, твій комітет, і які ти відстоювала, повне їх скасування. Врешті цього не відбулось. Комітет навіть не виніс в зал в повній, повній мірі скасування цих правок. І, наскільки я знаю, колеги з твоєї фракції поставили це на голосування вже прямо безпосередньо в залі. Можеш розказати детальніше, хто був проти повного скасування і чому таки цим не закінчили?
Ну, я хочу сказати, що я пробувала скасувати ці правки Лозового ще задовго до того, як це стало вимогою міжнародників і як це зайшло до нас на комітет. Я пам'ятаю, коли ми кілька місяців тому голосували а, зняття обмеження в термінах розслідування злочинів саме воєнних, я пропонувала відразу це скасувати і для кримінальних, і таким чином скасувати правки Лозового. На жаль, це не зна-, не знайшло жодної підтримки на той час в комітеті, поки це не стало вимогою міжнародних партнерів. Зараз можу сказати, що ми, знаєте, скасували не правки Лозового, а скасували правки Ло, а Зового залишили. Тому що правки Лозового, що таке правки Лозового? Це а, колись народний депутат з прізвищем Лозовий а, вирішив внести зміни до Кримінально-процесуального кодексу. Що він зробив? Якщо раніше ти міг розслідувати, скільки тобі потрібно було кримінальне провадження, то ти відкриваєш справу, і от поки в тебе немає підозри, поки ти людині не пред'явиш підозри, да, ти можеш скільки потрібно розслідувати. Він обмежив ці терміни до вісімнадцяти місяців. Тобто, якщо ти за вісімнадцять місяців не закінчуєш розслідування як правоохоронець, і не передаєш, не висуваєш підозру, не передаєш потім справу до суду, все, ти зобов'язаний це закрити. І ти сп-, і будь-яка, будь-який адвокат в суді може вимагати, була окрема така правка, яка казала, що збіг термінів є підставою закриття справи в суді. Таким чином було закрито досить велика кількість гучних справ, тому що цим зловживали. Брали, наприклад, відкривали, брали нову справу, об'єднували зі старою, де вже збігали терміни, казали, що це одна справа, і закривали. І в Верховному суді вважали, що це нормальна практика. Тому було, було прийнято рішення, що потрібно скасувати це обмеження до підозри. Я хочу сказати, що тут, не, щоб люди не зрозуміли, тому що як тільки є підозра, то там вже є обмеження там дванадцять місяців, щоб людина не сиділа пожиттєво в СІЗО, скажімо так, і цим не зловживала. Але до підозри скільки потрібно, стільки розслідують. Тобто ми скасували ці терміни. Але ми не скасували підставу закриття справи в суді за збігом термінів. Що це означає? Що ті справи, які раніше були відкриті, їх можна буде зараз позакривати в суді. А, от люди часто кажуть, а невже вісімнадцять місяців недостатньо? Ну це ж величе півтора року. За півтора року, що це в нас за правоохоронці, які не можуть розслідувати справу? Я можу навести кілька прикладів. У нас зазвичай експертиза займає від шести до дванадцяти місяців, а може бути ще довше. На цей час не припиняється розслідування. В нас іноді міжнародні запити, коли ти пишеш, скажімо, на Кіпр і питаєш, чи є там певного фігуранта відкритий рахунок в банку, можуть нам півроку, а то і більше відповідати. І справа не призупиняється. Відповідно, таким чином в нас були затиснуті в певні межі правоохоронці, і вони зму-, ну, вони могли просто до кінця розслідувати справи, змушені були закривати. Тому я виступала за те, щоб я подавала Три пакета правок, щоб повністю скасувати ці правки. А, фракція «Голос» ставила на підтвердження ці правки і голосувала в повному складі. Чому вони не були скасовані? Тому що не було політичної волі. Жодна інша фракція в парламенті не голосувала за скасування а, підстави закриття в суді, е, збіг термінів як підстава закриття справи в суді. Від, тому що всі розуміють, з однієї сторони, що цим можна буде зловживати по старим справам, і там деякі справи, там та ж справа Бахматюка, наприклад, може бути закрита а, за цим варіантом. Друге, всі розуміють, що а, навіть ті депутати, ті депутати, які там не захищали чиїсь інтереси, в них був головний аргумент, що в нас зараз більше п'ятдесяти тисяч відкритих кримінальних проваджень проти бізнесу, і там так само будуть зловживати. Але, як бачимо, не знайшлося політичної волі. Чи буде вимогою міжнародників вирішити це питання, залежить від них. Якщо так, то я впевнена, що парламент на це піде.
Будемо бачити, будемо бачити, як президент відреагує на петицію, яку Центр протидії корупції погрожує зареєструвати, де ти колись також працювала. Я дякую тобі дуже за те, що ти там робила, і за пояснення твої. Олександра Устінова була на «Є питання». Дякую.